Всім доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Скринька для майстринь. Дівчатка, хочу показати вам наше нове надходження. Тканина серпанок. Ось е, у минулих відео я показувала вам, ось така вона у нас тканинка беж. Зараз ми отримали білу. Хто питав, є тепер у нас у наявності. Тканина дуже гарна. Її склад є, має поліефір тридцять процентів, бавовни п'ятдесят процентів і двадцять процентів льону. Ось ця біла тканина – це відбілений льон. Дуже гарна, подивіться, яка. До тіла приємна. Вишивати на ній дуже легко. Ось я покажу вам приклад цієї тканини, що була у нас. Ось така ось льон невідбілений. У минулих відео, хто бачив, хто не бачив, будь ласка, подивіться. Ось вишивала я це рукавчик вирізуванням. Вишивається дуже, дівчатка, легко. Ось бачите, подивіться, має одинадцять ниточок на сантиметр. До тіла дуже приємна. Дякую, дівчатка, хто постійно бере у нас цю тканину. Дякую за ваші відгуки, за ваші фото з вашими роботами на цій тканині. Дуже приємно. Також питали мене, чи можливо вишивати хрестиком, чи не потрібна рів... ну, канва для висмикування. Ні, дівчатка, не потрібна. Ось я пробувала, вишивала. Це в мене зразок, я вишивала таку сорочку жіночці. Ось це зразочок у мене залишився. Ось, будь ласка, нічого я не, ніякої канви для висмикування не користувалася. Вишивати легко, видно дирочки, видно ниточки, дуже зручно рахувати. Також подивіться, як вона у роботі з вирізуванням. Тобто я оцю тканину вже прала три, мабуть, рази, бо я зразу і перед роботою прала, потім після того, як вишила, вирізувала, ось бачите, ось така вона.
Зараз подивіться. Мене питали, чи дуже вона е, ну, товста. Ні. Ось бачите, руку видно. Подивіться. Бачите? Вона дуже ніжна, ось гляньте. Це відбілений льон. Так що, будь ласочка, хто питав, отримали. Дуже приємна вона на дотик. Вишивати, подивіться ближче, вишивати дуже зручно. Навіть я вже трохи з вишивкою зір не той, ну, але я ну, бачу, видно гарно, ось подивіться. Так що, будь ласочка, є тканинка у нас у наявності. Наразі цю сьогодні-завтра ще отримаємо. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, приєднуйтесь до нас у групі, у телеграм-каналі, на нашому сайті. Діліться нашим відео, буде дуже мені приємно. Можливо, хтось шукає таку тканину, можливо, хтось би хотів скористатися такою нагодою, вишити собі на тканині. Тканина у нас недорога. Не у всіх є можливість купити германські тканини, але вишиваю, вишиваємо на таких тканинах, дівчатка вишивають, то усім подобається. Так що, будь ласочка, кого є бажання, є питання, пишіть, діліться нашим відео, підписуйтесь на наш канал. Дуже буде мені приємно. Коментуйте, що б ви хотіли дізнатися більше про тканину. Можливо, комусь треба фото у особисті повідомлення, у Viber. Будь ласочка, пишіть. Наразі все. Всім до побачення. До нових зустрічей!